Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його бо до нас милосердя, і воно оновлюється, оновлюється кожного ранку, тому що вірність Його повіки, тому що Він сказав: не покину, не залишу, буду поруч завжди, завжди, буду твоїм охоронцем, буду твоєю тою баштою, в яку ти забігаєш і ти в безпеці. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Наш Господь є вірний, наш Господь є дивний, наш Господь є чудовий, наш Господь той, який спасає. І коли у нас якісь <clears throat> негаразди, або якісь запитання, або якась тривога, ми йдемо до Бога, ми йдемо до Нього, тільки до Нього, тому що Він є наш потік життя. Тому що якщо ми хочемо жити, якщо ми хочемо творити, якщо ми хочемо дихати на повні груди, не боячись за завтрашній день, а дивлячись на нього з надією. Чому? Тому що Господь там, тому що Він попіклується. Коли? Коли ми будемо кликати до Нього. Поклич до мене, каже Слово Боже, і я тобі відповім. І покажу тобі, і покажу. Що Він покаже? Те, що Він зробить своїми руками. Відповідь на наші молитви. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Нам дуже добре з Ісусом, нам дуже добре, що ми стали Його дітьми. Колись такими далекими були ми, ходили отими слизькими дорогами, кривими дорогами, та Ісус неодноразово стукав до наших сердець. Можливо, в когось вийшло з першого разу. Я – це точно не та людина, до якої Господь постукав одразу. З першого разу Він... Коли він постукав з першого разу, я відкрила йому серце. Ні-ні, потрібно було час, потрібні були молитви моїх братів, сестер, які молилися за мене. І слава Богу, в один прекрасний день я відкрила це серце. І ніколи я не пошкодувала, що я запросила Ісуса Христа у своє життя, тому що з Ним набагато легше, тому що з Ним можна здолати гори, тому що Він є підкріплення у моєму житті, тому що, дивлячись назад, я можу тільки дякувати, дякувати і дякувати, тому що без Нього я б не змогла здолати цей шлях і залишитися вірною, і залишити в серці любов, любов до мого Творця. Тільки тому, що Він був разом зі мною, тільки тому, що я дозволила йому любити себе.
І потім полюбити Його. Адже Він полюбив мене раніше, ще тоді, коли була я грішницею, але відгукнувшись на Його любов, повіривши в те, що Він мене любить, я пішла за ним. І ота любов, взаємна любов, скріплює наші відносини. І ота любов дає мені бажа-, бажання жити, творити, свідчити, говорити, нести Євангеліє. Чому? Тому що про кого я люблю, про того я і хочу говорити. Тому що моїми всіма служіннями і дітям, і вам рухає тільки любов, тільки любов. І в мене велике-велике бажання, щоб якомога більше людей, почувши ту радісну звістку, що ми спасаємося по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився, що Господь уже придбав для нас спасіння, і щоб отримати його, потрібно тільки повірити. Тільки повірити, що там, на Голгофському хресті, Го-, Господь помирав за кожного з нас особисто, і Він уже розібрався з гріх-, з гріхом, і в нього вже ключі є аду, і він, і він написав наші імена в книгу життя, і ніхто і ніщо не зітре ті імена. І якщо навіть це буде останній подих, останній день, я знаю, куди я йду. Я йду в вічність до мого Господа, до мого коханого. Там уже він для мене приготував небо, і там не буде ні сліз, ні горя, ні вбивства, ні хвороб, нічого цього не буде. Буде вічна радість, вічне блаженство, а ще, а ще коханий Ісус. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, який приведе мене до Батька, який очікує мене, хоче обійняти. Він і так на цій землі обіймає, але там я побачу його очі в очі, і не очі когось іншого, а мої побачать, і моє тіло відчує, нове тіло, дароване мені від Господа, оті обійми Батька. Алілуя! А ще Дух Святий, який буде літати навколо і сміятися, і його дзвінкий сміх буде наповнювати небеса. Алілуя! Слава Богу! Це буде велика-велика радість, буде великий-великий пир. Тому дивимось, дивимося вперед з надією. І хтось скаже, та хочеться і тут на землі ще пожити. З Богом можливо все. З Богом можливо все. І на землі пожити з радістю. Творячи, творячи кожний день нашого життя як особливий день, наповнений радістю. І хай допоможе нам Господь. Алілуя!
Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи каплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про все це коли сказав він, коли ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені, щоденно вслід за ним в моїм житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи в каплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас, і прийде наш спас. Алілуя, слава Богу, Він обов'язково прийде. Він дав нам в залог Духа Святого, за яким Він обов'язково прийде. Слава Богу, йому повіки слава. Вчора одного проповідника запитали, яким було найважче запитання від невіруючої людини, на яке вам було важко відповідати. Отаке каверзне запитання. І він по- по- замислився на якусь мить, а потім відповів. Одного разу я їхав у поїзді і зав'язалася розмова е, серед е, людей, які їхали поруч. І було отаке запитання. Е, як, як люблячий Господь, який дбав про Адаму і Єву, е, запустив, дозволив, дозволив, щоби змій їх спокусив, щоби змій знаходився у тому Едемському саду. Це ж рівносильно тому, що зараз взяти в кімнату зміюку і запустити до дитини. Це ж було рівносильно тому. І от чому люблячий Господь допустив, допустив, і чому люблячий Господь зробив це так?
Він каже, я на хвилину замислився, але мені на допомогу прийшов брат, який е, їхав поруч, і він відповів на це запитання. Він відповів так, я, я зараз хочу вам прочитати, він відповів коротко, але його відповідь я хочу підкріпити Словом Божим. І так, е, буття, е, Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. Нарешті сказав Бог, створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, і нехай людина, нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою та іншою та усякою землею, та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом та Божим, за Божим образом створив її. Створив він їх чоловіком і жінкою. Бог благословив їх і сказав, плодіться, множтеся та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над, і пануйте над рибами морськими, над птахами небесними, над усіми живими, що рухаються по землі. Алілуя! Слава Богу! От є відповідь на те запитання. Господь дав владу. Господь, коли створив Адама і Єву, Він їм дав владу. І коли приповз отой змій їм, як тим, які мають владу, потрібно було сказати, іди геть звідси. Да, вони не могли сказати в ім'я Ісуса Христа. Ми от, е, <clears throat> бо Ісус сказав, вже тепер будете просити в моє ім'я. Але тоді вони повинні просто були сказати, іди геть, це наша територія, ти не маєш права тут повзати, ти не маєш права тут говорити, тому що дар говоріння Господь дав тільки нам, людям, а ти, а ти творіння, яке там повзаєш, ото собі повзай і мовчи. Але... Але вони не скористалися владою. Але вони не скористалися тією владою, яку дав Господь. І, і коли вони згрішили, вони оту владу дали дьяволу. Дали дьяволу. І тепер дьявол, не маючи своєї влади, але, але, стукаючи до сердець людей, які живуть зараз на цій землі, він керує ними, і вони вже мають не свої думки, а думки того рогатого, і творять оце беззаконня, яке відбувається в цьому світі. Господа в цьому беззаконні немає. Він дав владу людям, щоб люди Панували над усім, окрім, окрім людей. Окрім людей. Ми не, ми не знаходимо в переліку Божих, е, Божому, над чим е, не, не знаходимо в переліку, читаючи Слово Боже, що нам можна людям панувати над людьми. Нема такого, нема. Над птахами, над рибою, над землею, але не над людьми. Але не над людьми. Та, коли приходять оці рогаті, то нам, дітям Божим, Господь дав владу, дав владу. Інколи ми забуваємо про це, забуваємо, на превеликий жаль. А ще, а ще чому ми забуваємо, що Бог дав нам владу? Тому що, тому що, можливо, ідемо не тими дорогами, тому що, повернувшись назад або дивлячись у зараз у свої серця, ми розуміємо, що там стільки ще темряви, да, у дітей Божих і тих гріхів ще ціла-ціла купа. І хоч Господь розібрався з усіма гріхами, і гріх він не дає нам можливості рухатися з силою, з владою, а він все, знаєте, все більше принижує нас, принижує і принижує. Тому що людина, яка згрішила, що вона робить? Вона дивиться вниз. Ну, зараз, зараз, зараз. <laughs> А, є. На вулиці просто дуже холодно. І, е, і тому людина, яка згрішила, вона дивиться вниз, їй важко підняти очі. Хтось каже, ой, да-да-да, це не всіх стосується. Ну, будемо на, мати надію, що дітей Божих це стосується. І якщо людина покликала Ісуса Христа в своє серце, якщо вона йде за Господом, совість її облічає, каже, о, ти тут, дитина моя, пішла не так, або не туди, або думки твої зовсім супротив Божим, то що робить дитина? Кається. І та дитина, яка любить свого отця, вона кається і намагається більше цього не робити, щоб не засмучувати батьків. Так чи не так? То якщо на землі це відбувається, то так і з небесним батьком. Якщо ми розуміємо, що ми щось зробили не так, десь розгнівались, десь щось там плітки якісь поплели, чи ще щось останнє, що нам треба робити? Каятися. Каятися. Нам потрібно каятися, а потім, а потім вірити, що Господь нас пробачив, і намагатися з Божою силою більше цього не робити. Якщо ми каємося вустами, а руки вже полізли робити те саме, то це не каяття. Це не каяття. Каяття – це тоді, коли ми відвертаємося від того гріха, і ми його ненавидимо. І ми кажемо: стоп, дьяволе, я не буду більше цього робити. Я не буду більше цим служити тобі. Я обираю служити Господу, йому. І якщо думки якісь прилітають небожі, а вони будуть прилітати, тому що ми в цьому світі, наповненому зла, і от, от вони літають, літають. Але тепер наша влада допустити тим думкам, щоб вони гніздилися в наших головах, чи сказати стоп, я маю владу не думати ту думку, і я не буду дозволяти вам, скакуни, отам скакати по моєї голові. Я обираю мир, я обираю спокій, я обираю йти за Господом. Оце тепер наша влада. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Зараз не дуже простий період проходить наша держава, і тому в понеділок, хто ще не знає, думаю, що вже більшість знають, в понеділок у нас молитва, молитва, піст, всеукраїнська молитва за нашу країну. І е, хтось може сказати, та вже скільки молилися, та вже скільки постилися, та скільки це вже ще можна робити. Але давайте спробуємо ще раз. Давайте спробуємо ще раз, а може ще не один раз. Але давайте ми це зробимо. Давайте ми це спробуємо. Я закликаю кожного з вас. В кого буде можливість піти до церкви, до церкви, в кого об'єднатися в домі, об'єднаємося в домах, але будемо молитися. І якщо, знає, і якщо слово піст вам важко, або якщо слово піст для вас лише, що я буду пити воду, можливо, хтось і води не скаже, я не буду пити, але, але зараз іде така інформаційна пропаганда, що якщо ви навіть не будете щось їсти, а будете сидіти в телефоні і дивитися оті всі канали, то той піст буде неблагоугодний Господу. Краще, краще випийте щось і з'їжте шматочок якогось хліба, але, але давайте в цей день ми не будемо отуди занурюватися, отуди занурюватися, ніяких фільмів, ніяких передач, нічого. Повідключаємо свої телефони, хоча б, ну, на дзвінки будемо відповідати, і все. І хтось скаже, о, та ну, а як, а новини? Стоп, зупиніться, давайте підемо в Божу присутність. Нічого за оцих хоча б півдня не станеться. А якщо один день? А якщо один день, то це буде насправді піст. Піст, тому що наша душа, наш дух відпочине від отої всьої інформації, яка навалюється з нас із телефонів. І це буде справжній піст. Справжній, справжній. Тож, <laughs> я не знаю, чи завтра, а в понеділок точно ролика знімати не буду. Хочу побути в такому пості. І закликаю кожного з вас. Давайте в цей день молитви за Україну просто залишимо всі свої оті забаганки тіла, ігри комп'ютерні залишимо і побудемо в пості. Будемо шукати Господа. І коли ми будемо шукати Його, Він дасть нам можливість знайти Його. Алілуя! Слава Богу! Книга пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, перший вірш. Господня рука не стала неспроможною, аби спасати, а його вухо не притупилося, аби слухати. Алілуя! Слава Богу! Він, наш Господь, Спаситель наш. Слава Богу!
шістнадцятий розділ. Він також побачив, що немає захисника, і був вражений, що немає кому заступитися. Тоді він застосував свою силу, і його справедливість підтримала його. Він одягнув праведність як панцир і покла-, і поклав на свою голову шолом спасіння. Він зодягнувся в шати милості і огорнувся запалом ревності, як плащем. Він всім відплатить за їхніми вчинками, своїм супротивникам жорстокістю, своїм ворогам помстою, віддасть заслужене й островам. Тремтітимуть перед Господом ім, перед Господнім іменем на заході, злякаються його славі на сході, адже гнів Господа нагряде на ворогів, як гірський потік. Господь подув і їх прожене. Алілуя, слава Богу! Алілуя! Тоді прийде до мешканців Сіону їх відкупитель, до нащадків Якова, які відвернулися від гріха, запевняє Господь. Що ж до мене, то мій заповіт із ними такий, говорить Господь. Дух мій, який є на тобі, та мої слова, які я вклав в твої вуста, не відійдуть від їхніх вуст та від уст їхніх нащадків, як і від усіх їхніх нащадків, на відтепер і повіки, бо так сказав Господь. І хай це слово, яке записано було давно, буде підкріпленням до, до нас. Можете ще його декілька разів перечитати і повірити, і повірити в те, що прийде Господь і спасе нас. Ми на нього покладаємо надію, а ті, хто покладають надію на Господа, засоромленими не будуть. Хай благословить кожного з вас Господь. Хай рука Господня буде над вами в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь погляне світлим лицем своїм на кожного з вас і дарує кожному з нас мир. Мир Божий, який перевищує усякий мир на цій землі. І хай ревність по Господу зростає і зростає у кожного з нас кожного дня. Давайте будемо шукати Господа. Давайте будемо віддалятися від оцього всього гріховного, що пропонує нам світ. Адже світ, він мине, а Господня милість, Господня радість ніколи не мине. Господь завжди з нами. Його любов, вона неосяжна і безкінечна. Тому, тому давайте будемо обирати служити Господу, і хай допоможе Він нам. Амінь.